Привіт усім! Ласкаво просимо на наш перший урок з німецької граматики від мовної школи Mystore Zoki. Сьогодні ми з вами, знаєте, закладемо такий собі фундамент, оті самі основи, щоб ви вже зовсім скоро могли будувати свої перші речення. Ну що, готові? Тоді поїхали!
Давайте почнемо з чогось дуже-дуже простого, з реальної ситуації. Уявіть, ви чуєте: «Hallo, ich heiße Штефан». Ага, привіт, мене звати Штефан. Це ж, по суті, початок будь-якого знайомства. І наша з вами ціль сьогодні – зробити так, щоб ви могли сказати те саме про себе так само легко і впевнено. А ось дивіться, маленький діалог. Штефан каже: «Я з Берліна. Як тебе звати? Звідки ти?» А Рут йому відповідає: «Мене звати Рут, я з Англії, я працюю у Франкфурті». Звучить як звичайна розмова, правда? Так от, я вам обіцяю, до кінця цього короткого заняття ви зможете складати точнісінько такі ж фрази.
І тут виникає головне питання, так? Як ми від дієслова, скажімо, wohnen, що означає «жити», доходимо до фрази «ich wohne» – «я живу»? Як це взагалі працює? От розгадати цю загадку – це, по суті, і є отримати перший ключик до всієї німецької граматики. Давайте розбиратися.
Гаразд, щоб у всьому розібратися, почнемо з самих основ, з таких собі цеглинок, з яких будується будь-яке речення. Це, звичайно ж, займенники ich та du.
Отже, ich та du. Все просто. Ich – це я. Коли говорите про себе, завжди використовуєте ich. А от du – це наше ти. Важливо пам'ятати, що це неформальне ти, таке, знаєте, дружнє. Його використовують, коли розмовляють з друзями, з родичами, ну або з дітьми.
Так, чудово! Головні дієві особи у нас є ich та du. А тепер найцікавіше – як змусити дієслова, ну, скажімо, працювати разом з ними. Зараз ми розглянемо головне правило відмінювання дієслів.
І знаєте що? Процес насправді дуже простий і логічний, як рецепт. Всього три кроки. Крок перший – беремо дієслово в його початковій формі, в інфінітиві. Наприклад, wohnen. Бачите, воно закінчується на «en». Крок другий – відрізаємо це закінчення «en», що залишається wohn. Це і є основа. І крок третій, фінальний. До цієї основи ми додаємо правильне закінчення. Для ich це буде «e», а для du – «st». Просто, правда ж?
А тепер давайте подивимось на цю табличку, щоб усе закріпити. От дивіться, колонка для ich. Ми бачимо ich wohne, ich komme, ich arbeite. Помітили? Всюди в кінці стоїть «і». Це залізне правило. А тепер дивимось на du. Du wohnst, du kommst, ага, а тут du arbeitest. Закінчення «st» на місці, але з'явилася якась додаткова буква. Що це таке? До цього ми повернемося буквально за секунду.
Ну, звісно, як і в будь-якій мові, не буває правил без винятків. Але не поспішайте хвилюватися. У німецькій ці винятки, по-перше, нечисленні, а по-друге, вони логічні. Так, давайте швиденько розберемося з цими так званими особливими дієсловами.
Отже, правило номер 1. Воно стосується дієслів, у яких основа закінчується на такий собі свистячий звук S, SC або C. Ну от подумайте, якби ми додали ще дієслову ST, вийшло б щось на зразок гайс. Спробуйте вимовити. Важко, правда? Німці теж так подумали і вирішили все спростити. Тому для du ми просто додаємо одну літеру Т. І все.
І ось вам конкретні приклади. Heißen – називатися стає du heißt, не heißt, reisen – подорожувати du reist, а sitzen – сидіти du sitzt. Погодьтеся, це ж звучить набагато природніше і легше для вимови.
А ось і друге правило. Пам'ятаєте оте слово arbeitest з таблиці? Ось і пояснення. Це правило теж пов'язане з легкістю вимови. Якщо основа дієслова закінчується на «т» або «д», от як у слові arbeiten, основа Arbeit, то вимовити arbeitst було б просто каторгою. Тому німці для милозвучності вставляють між основою і закінченням «с» таку собі рятівну голосну «е».
А тепер порівняємо, щоб було зовсім зрозуміло. Ось звичайне дієслово wohnen. Du wohnst. Все чітко за стандартним правилом. А ось наш особливий випадок arbeiten. Du arbeitest. Бачите? Ця крихітна вставна «е» насправді робить величезну різницю. Завдяки їй слово просто ллється.
Супер! Найскладніше, можна сказати, позаду. З дієсловами ми розібралися. Тепер час перейти до найцікавішого. Як з цих окремих слів нарешті скласти повноцінні речення і навіть ставити запитання.
І тут є одне золоте правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. У звичайному розповідному реченні дієслово залізно стоїть на другому місці. Завжди. Спочатку йде той, хто виконує дію, тобто підмет, а відразу за ним дієслово, як от у прикладі. Ich – перше місце, arbeite – друге місце, in Frankfurt.
Гаразд, а якщо нам треба поставити запитання, таке, знаєте, просте, на яке можна відповісти так чи ні. Тут є один дуже простий трюк. Дієслово просто бере і перестрибує на перше місце, а підмет, відповідно, стає на друге. Вони ніби міняються місцями. І все, питання готове.
Давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось твердження: Du kommst aus England. Ти на першому місці, приїхав на другому з Англії. А тепер робимо фокус, і дієслово йде наперед. Kommst du aus England? Приїхав ти з Англії? Бачите, як елегантно. Просто поміняли два слова місцями, і речення перетворилося на запитання.
І ось це, друзі, ключовий момент, найважливіший висновок нашого уроку. Ви щойно отримали справжній інструмент. Знаючи ось ці прості правила, як змінювати дієслова для ich та du і куди ставити дієслово в реченні, ви вже прямо зараз можете побудувати тисячі простих німецьких речень і запитань.
А тепер маленьке завдання. Просто подумайте. Маючи ці знання, яке б перше запитання ви хотіли поставити німецькою? Може, wohnst du in Berlin? Ти живеш у Берліні? Або arbeitest du? Ти працюєш? Спробуйте. Потенціал тут просто неймовірний.
Сподіваюсь, цей перший крок у світ німецької граматики був для вас корисним і, головне, не страшним. Якщо ви відчуваєте, що готові йти далі, занурюватися глибше і вивчати мову по-справжньому системно, то наша школа Mystore Zoki, звичайно ж, готова в цьому допомогти.
У нас є різні формати. Хочете практикуватися і спілкуватися з іншими? Будь ласка, є групові заняття. Потрібна максимальна увага викладача і фокус на ваших особистих цілях. Тоді ідеально підійдуть індивідуальні приватні уроки. І найкраще, все це онлайн. Тобто ви можете вчитися з будь-якого куточка планети, де є інтернет і у зручний для вас час.
Якщо вас зацікавило, хочете дізнатися більше деталей або вже готові записатися, ось номер телефону. Просто зателефонуйте. Дуже дякую вам за увагу і сподіваюся, до скорої зустрічі на наших наступних уроках.